Читай та слухай українською. Що таке поцілунок? Як люди, ми робимо деякі дивні речі. Ми стрибаємо з літаків, ми виробляємо достатньо бомб для того, щоб підірвати увесь світ. Ми вигадуємо спорт, а потім витрачаємо багато нашого життєвого часу, граючи в нього або дивлячись його. Ми плачемо через сумний фільм, хоча знаємо, що актори вмирають не по-справжньому. Але це тільки маленька частина від тих дивних речей, які роблять люди. Наприклад, двоє закоханих людей. Їм подобається проводити час разом. Вони відчувають себе добре, коли вони разом. Вони розділяють між собою багато інтересів. У них схожі цілі на майбутнє. Але ось яка дивна річ. Одним зі способів показати своє кохання є взяти свої роти та притиснути їх один до одного. Вони навіть можуть просунути свої язики у рот один одному. Вони навіть можуть робити це довгий час. Що ж таке поцілунок? Ви коли-небудь розмірковували про це? Ви розмірковували над всіма різними поцілунками, які ви можете дати або хто-небудь може дати вам? Ось три основні види поцілунків. Перший – це поцілунок між батьками та дітьми. Поцілунки для дітей мають бути короткі, несексуальні та у відповідне місце, такі як руки, долоні та голова. Такі поцілунки допомагають дітям зрозуміти, що вони особливі та їх люблять. Другий – це поцілунок привітання. Цей вид поцілунку може різнитися в залежності від країни. Вони встановлені правилами культури. Наприклад, в Аргентині, коли двоє людей зустрічаються, вони дають один одному поцілунок з правої сторони обличчя, у щоку. Але зазвичай це не є справжнім поцілунком. Щоки торкаються одна одну і робиться маленький поцілунковий звук. Губи або роти не торкаються ні до чого. В деяких місцях Італії люди вітаються не одним, а двома поцілунками в щоку. Спочатку вони цілують одну щоку, а потім іншу. В Нідерландах люди цілуються три рази. Одну сторону, потім іншу, а потім знову першу сторону. Та деякі місця мають навіть складніші правила поцілунків привітання.
Люди в багатьох країнах Середнього Сходу вітають один одного одним поцілунком. Але це не поширюється для кожного. Нежонатий чоловік або незаміжня жінка не повинні цілуватися. Так що ж вам робити, якщо ви подорожуєте і не знаєте, як себе поводити? Хорошим правилом буде, якщо ви не знаєте, що робити, не цілуйте. Але є ще один вид поцілунку, і він набагато складніший за два попередніх. Третій вид поцілунку – це романтичний поцілунок. Але що ж в ньому романтичного? Ноам Шпенсер викладає психологію в університеті Отербейн. В «Психологія сьогодні» він написав: «Треба визнати, що цілуватись – це більше, ніж трохи дивно. Чому обмін ротової рідини та залишків їжі був би чимось добрим, навіть ознакою пристрасного кохання? Романтичний поцілунок дуже поширений, тож він повинен відігравати важливу роль у танці людської сексуальності. Але якою саме є ця роль? Вчені не дійшли згоди в тому, чому люди цілуються, коли закохані. Але є багато думок. Перша думка про те, що поцілунок допомагає нам зрозуміти іншу людину на хімічному рівні. Коли ми цілуємо когось, ми зближуємось. Ми відчуваємо запах його тіла та дихання. Ми смакуємо його рот. Ми відчуваємо його обличчя. Рідина у роті подає хімічні сигнали, які мають повідомляти наш мозок, якщо людина є хорошим партнером. Більшість тварин не цілуються, але вони набагато кращі у відчутті запахів, ніж люди. Людям необхідно бути набагато ближче один до одного, щоб відчути запах. Меліса Хогенбум написала для бі бі сі: «У людей жахливий нюх. Ми багато чого дізнаємося, коли наближаємось. Запах – не єдиний спосіб оцінити когось як пару. Коли ми цілуємо іншу людину, ми наближаємо її до себе. Ми показуємо їй, що ми їй довіряємо. Ми приймаємо будь-яку хворобу, яку вона може мати. Поцілунок створює близькість між людьми. Шпенсер пояснює це. Поцілунки, здається, мають два основних способи використання. У короткостроковій перспективі поцілунок є більш сексуальним. Це служить інструментом у виборі хорошого статевого партнера. У довгостроковій перспективі поцілунок виражає зв'язок між людьми. Це спосіб зберегти та побудувати почуття близькості у стосунках.
Між іншим, не всім подобається цілуватись. Для деяких людей це їх особистий вибір. Є люди, яким не подобається, коли їх торкаються. Їм не подобається ідея обміну ротовою рідиною з іншою людиною. Також існують загальні відмінності у сприйнятті поцілунку між чоловіком та жінкою. Чоловіки можуть думати, що поцілунки повинні привести до сексу. Жінки частіше вважають, що поцілунки – спосіб зв'язку з іншою людиною. Поцілунки не являються частиною кожної культури. Якщо ви дивитесь фільм або телевізор, дуже легко повірити, що романтичні поцілунки є неодмінною частиною життя по всьому світу. Але дослідження, опубліковане в «Американський антрополог», показує, що цілуватись не являється таким загальним явищем, як люди можуть думати. Ліндсей Бевер написала: дослідники Університету Невада та Університету Індіани виявили менш ніж половину серед світових культур, де цілуються у романтичний спосіб. Багато культур розцінюють поцілунки як романтичний або сексуальний акт, але інші культури називають поцілунки вульгарними, як дещо, що робить їх хворими. Вони питають, чому кожен має ділитись своєю вечерею. Поцілунок має різне значення для різних людей. Він може бути чимось дивним і небажаним, він може означати «Привіт, рад зустрічі», або ж означати «Я кохаю тебе і хочу бути з тобою назавжди». Але найпростіше, поцілунки – це лише один зі способів виразити свою любов. Хай не покине вас віра у ваші власні сили.